Не вітайте мене, не треба, бо не маю чому радіти. З тих пір, як син Степан і зять Роман на небі, стали чорними усі квіти. І коли чую слово свято, то душа моя плаче сльозами, бо не прийдуть дорогі моєму серцю діти мене привітати і не скажуть, як ви тут, мамо. На душі лише біль і тривога, з болем втрати так важко жити. Відпросіться, синочки, у Бога, подаруйте для матусі квіти. У чорній хусті Україна, в гіркій жалобі та сльозах ховає серця половину своїми дітьми у гробах. Стікає кров'ю Україна, і жах німий в людських очах, ридає вся моя країна, крик горя й болю на устах. А мати рве волосся сиве, слізьми синочка обмива, який же рідний і красивий, та мертвий він, його нема. Страшний був бій, летіли кулі, а куля дура, кожен знає. Упав солдат на чистім полі, хіба ж він думав, що вмирає? Хотів я, мамо, завжди жити, багато планів будував, своє гніздечко думав звити, тобі б внучат подарував. Не плач, матусю, я до тебе прийду тихенько уві сні, пригорнусь лагідно до тебе, погладиш голову мені. Я прилечу до тебе птахом, крильми віконечка торкнусь, а потім полечу над дахом і знову в небо повернусь. А мати рве волосся сиве, руки до неба підійма, який був до війни щасливий, та мертвий він, його нема. З тих пір 2 роки вже пройшло, як ти пішов з своєї хати, та ми не будемо тебе ніколи забувати. Думали ми, гадали ми, думали, що вернешся, а ти пішов, не вернешся, лише у снах приснишся.
Душу Господь твою забрав, тіло земля сирая, а нам на пам'ять вічную могила високая. На ту могилоньку ми стежку протоптали, гарячими печальними слізьми її обляли. Прийде весна, зрадіє все, зрадіє і могила, на ній ті квіти зацвітуть, що дочка посадила. Там вічний рай, там тишина, там горя вже немає, тихенько вітерець шумить і пташечки співають. З тих пір 2 роки вже пройшло, як ти пішов з своєї хати, та ми не будемо тебе ніколи забувати. Не плачте, рідні, Бог забрав їх на небо у своє царство там на небесах. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за